Всім привіт і слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, я вже давно живу в США і розповідаю, що в нас тут. А в нас сьогодні Дональд знову заснув в овальному кабінеті на зустрічі, але потім прокинувся.
It is a understanding where we are in this country and how important certainly our children are is so important.
А потім в кабінет запросили дітей, і Дональд підписав закон про корисне молоко.
The USDA is posting today about all the wonderful
Дітям в школі будуть давати цільне корисне молоко. Дітям завжди давали в школі молоко, але не таке цільне і не таке корисне. Інколи давали знежирене. Ну ось, можна сказати, Доні вирішив ще одну війну молочну. Взагалі це клоунада, тому що зазвичай такі питання вирішують губернатори по штатам без запрошення дітей в кабінети і камер. Вчора Доні був на заводі, хтось крикнув «Захисник педофілів», і Доні якось зразу здогадався, що то про нього. І крикнув у відповідь «Fuck you», показав середній пальчик. Ось ця маленька Доніна ручка. До того, як Рубіо продав душу дьяволу, він чудово тролив Трампа. Рубіо казав, що у Трампа маленькі ручки, натякав, ну, що ще щось теж маленьке. Тому ось такий мем. Робітника, який це крикнув, тимчасово відсторонили від роботи і цю справу розслідують. Взагалі не зрозуміло, що там розслідувати, чи дійсно Трамп захисник педофілів, чи може щось більше. Робітник чесно зізнався, що то він кричав Трампу і хоче, щоб файли Епштейна відкрили вже нарешті всі. А дружина робітника запостила ось таку чудну картинку і написала: «Hi, Mr. President, вітання з Мічигану». Reuters. Президент США Дональд Трамп заявив агентству Reuters, що Україна, а не Росія, затримує можливу мирну угоду. Риторика, яка різко контрастує з позицією європейських союзників, які постійно стверджували, що Москва мало зацікавлена в припиненні своєї війни в Україні. В ексклюзивному інтерв'ю в овальному кабінеті в середу Трамп сказав, що президент Росії Володимир Путін готовий завершити своє майже чотирирічне вторгнення в Україну. Зеленський, за словами президента США, був більш стриманий. Я думаю, що він готовий до укладання угоди, сказав Трамп про президента Росії. Я думаю, що Україна менш готова до укладання угоди. Ну, що тут можна сказати? Хто його знає? Може, наснилось щось. Буває. Вчора знайомий скинув мені петицію про імпічмент Крісті Ноем. Вона міністр внутрішньої безпеки, а по факту соціопатка, яка завжди бреше і виконує накази Трампа, бо це її робота. Вона депортувала хворих дітей, це діти, які приїхали в США по спеціальній візі, щоб лікувати. Вона анулювала їх візи. Справа в тому, що допомогти цим дітям могли тільки тут, в США.
Також вона депортувала ветеранів, я якось вам про це розповідала. Сьогодні в нас восьмий день протестів по всім великим містам після вбивства Реней Нікол Гуд. На протест вийшли також старшокласники. Я інколи кажу Рене, інколи Реней, це читається як Рене, але американці вимовляють це як Реней. Це так, як вони вимовляють слова. Дейвід, Майкл, Олена вони можуть сказати, але їм простіше, звичніше казати Олейна, Ірина, Айрина. Закругляють отак от слова, тому Реней, але Рене теж казати правильно. І вони кажуть Нікол, не Ніколь. Не Ніколь, я думаю, теж можна сказати. <laughs> Це так, як американці вимовляють слова, це стосовно вимови. Давайте повернемось з того, з чого все це почалось. Ільхан Омар, конгресменка з Міннесоти, сомалійка, казала всю правду про Трампа, що він диктатор, про його військовий парад, який він влаштовував на свій день народження. Вона казала, що так тільки диктатори третіх країн світу роблять, багато всього казала. Я не хочу героїзувати Ільхан, є інші речі, з якими я прям дуже не згідна з нею, але ось стосовно Трампа вона абсолютно права. Доні в нас страшенно мстивий, багато американських політиків казали те ж саме, але чути це від кольорової жінки, та ще й закутаної, Доні це просто не може пережити, і айси почали крутити сомалійців в її штаті, в Міннесоті. Крутити, сажати машини, вести по тюрмам, депортувати. Вони також задіяли Ніка Ширлі. Запам'ятайте цю огидну морду. Він кишеньковий блогер Венса, якого той кличе кращим журналістом Америки. Я вже якось розповідала про нього. Він був в Україні і знімав відоси, наче в Києві тільки дорогі машини, всі сидять по барам, ресторанам, а війни взагалі немає. Ну, ось така мерзота. І ось цей Нік Ширлі робив розслідування про сомалійські дитячі садочки в Міннесоті. Каже, що садочки – це фікція, їх там немає взагалі, вони закриті, і навіть слідів людських на снігу біля садочка немає, тобто садочків немає, а сомалійці просто пилять державні кошти, які їм виділяють там якусь допомогу на садочки. Ну, може, й пилять. Але це було десь пару днів до Нового року, все було зачинене, вся країна була вихідна, бізнеси не працювали. Можете собі уявити, яка в них там проблема з кадрами, якщо вони одного й того ж чувака відправляють і в Україну, і на сомалійців. ICE реально дуже жорстко крутили сомалійців. Американці стали на захист своїх сусідів-сомалійців, привозили їм їжу додому, щоб тих не ловили по магазинам, возять їх від дверей до дверей, відбивають їх у ICE і за це отримують хімікати, спреї в очі. Ну, а потім, ви знаєте, ICE agent Джонатан Росс вбив Реней.
В мене в голові не вкладається, скільки жаху і горя наробив один дід з маразмом. Невже не знайдеться хтось у тому Білому домі, щоб дати йому вже пігулку нарешті і вкласти його спати? Сьогодні вийшла собака-вбивця, а по сумісності наша міністр внутрішньої безпеки, і сказала, що будуть працювати над статусом сомалійців тут. Сомалійці більше 30 років назад отримали тут тимчасовий прихисток, на кшталт прихистка, який отримали українці. З тих пір вони подовжують його, просто подовжують і живуть тут. І по закону так, адміністрація має право скасувати прихисток і депортувати їх. Але я не думаю, що це правильно з моральної точки зору, з моральної сторони, якщо людина приїхала сюди дитиною, сумлінно працювала, не має судимостей і Сомалі в очі не бачила. Хіба можна її депортувати? Я не думаю. 26% американців виправдовують вбивство Реней. Як на мене, це дуже багато, але, мабуть, недостатньо для МАГА. Вони вигадали нову історію. Кажуть, Джонатан Росс страждав від внутрішньої кровотечі після інциденту. Ну, ми бачили це відео, в цих звинуваченнях немає жодного сенсу. Дуже дякую, друзі, за перегляд. Всім світла, тепла, добробуту в будинки, а ворогам України якнайшвидшої карми, бумерангу у стократному розмірі. Дуже дякую за підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.